Кілька міфів. Поширене у С Р С Р уявлення, що залежність настає відразу після першої дози, не відповідає науковим дослідженням. Це міф. Дослідження показали, що існують люди, які вживали цей препарат епізодично, без розвитку залежності, використовуючи його як рекреаційний наркотик. Більше того, статистика з війни у В'єтнамі показала, що близько п'ятнадцяти відсотків американських солдатів мали симптоми зловживання героїном під час служби. Але після повернення додому лише близько одного відсотка з них продовжили вживати і розвинули розлад вживання опіоїдів. Також цей препарат офіційно використовується в Британії у формі спрею для зняття сильного травматичного болю. Все це демонструє, що залежність – це хвороба в першу чергу, а не автоматичний наслідок першого вживання. Відповідно до цього, сучасна наука розглядає цю проблему в контексті нейробіології мозку, індивідуальної вразливості та соціального середовища, і це дуже важливо. Це дає можливість будувати стратегії зменшення шкоди та реальної профілактики. Але в Радянському Союзі цього, звісно, не було. Там існувала лише страшилка про героїнового наркомана з втраченим життям, у той час як на чорному ринку препарат рідко мав чистоту вище десяти-п'ятнадцяти відсотків, що ще більше підвищувало ризики, саме тому його кололи, як і інші препарати схожого типу тих часів. Які небезпеки несе цей препарат? Перше – це розлад вживання. Залежність до нього дуже сильна, бо вона в першу чергу перебудовує мозок та роботу рецепторів. І чим довше відбувається вплив препарату на мозок, тим більше страждають когнітивні функції, пам'ять, увага та інше. Як вона розвивається на нейробіологічному рівні? Якщо вплив молекули повторюється, нейрони починають пристосовуватися, рецептори стають менш чутливими, їхня кількість буде зменшуватися. Це називається толерантність. Для отримання того самого ефекту буде потрібна більша доза, постійне збільшення. Паралельно активується інша зміна. Вироблення власних ендорфінів і дофаміну пригнічується. Мозок звикає отримувати штучний сигнал і без нього вже не може підтримувати баланс. У цей момент формується фізична залежність, яка є дуже сильною, бо змінює перебіг передачі інформації у мозку. На рівні суб'єктивного досвіду людина буде відчувати максимально пригнічений настрій, нестерпне бажання прийняти препарат та сірість всього навколишнього світу, якщо препарату немає. Так виникає абстинентний синдром, який відомий також як ломка. Він включає сильні болі у м'язах і суглобах, тремор, безсоння, пітливість, діарею, блювання, різкі перепади температури, тривогу і панічні стани. Ці симптоми не загрожують життю напряму, але вони настільки інтенсивні, що більшість людей готові піти на будь-що, аби зняти цей стан. І саме він стає головним фактором повернення до вживання. Ось цих двох відео можна більш детально дізнатися про ризики та все, що несуть різні опіоїдні препарати.
Суб'єктивний рівень залежності полягає у тому, що навіть при першій спробі цього препарату удар по мозку буде настільки сильним, що для людини цей досвід може згадуватися навіть через п'ять-десять років. Саме це стає великим ризиком, бо якщо людина знаходиться у труднощах, має приховані або наявні психічні розлади, депресію, постійну тривогу, дитячі травми, це все буде вмить ліквідовано та даровано такий рівень ейфорії, що по поверненню для багатьох людей він стає мотиватором спробувати ще і ще. І ось тут дуже важливо, за контроль над імпульсами відповідає у більшому відсотку префронтальна кора, виконавча функція, яка дає змогу контролювати сплески роботи лімбічної системи, щоб людина не потрапляла у компульсивну поведінку, щоб людина могла себе зупиняти та контролювати. Якщо через певні причини ця система працює у дисбалансі або тільки розвивається, якщо контроль імпульсів ще не сформований до кінця, наприклад, це підліток тринадцять, сімнадцять, двадцять років, в такому разі ефекти цього препарату можуть нівелювати контроль, і префронтальна кора, виконавча функція, просто не зможе зупинити наступне повторне вживання, що для деяких людей потім переросте у зловживання. Але найскладніше стається тоді, коли людина зловживає та вперше потрапляє в ломку, бо це вже перехідний етап, коли у мозку змінилось функціонування рецепторів та нейронів, і далі залежність, бажання вживати буде не таким суб'єктивним, а більше фізичним, бо сам мозок буде вимагати молекул. Наприклад, як ми з вами хочемо їсти, і чим довше ми не їмо, тим сильніший наш з вами голод. Щось схоже стається з цим препаратом при першій ломці, і це є індикатором, що у людини починається розвиватися розлад вживання. Якщо прийом препарату продовжується далі, його дія формує прямі автоматичні шляхи, які будуть збережені у мозку, і виглядатимуть на суб'єктивному рівні вони так, що люди, з якими вживають, місце, де це робиться, музика, яка грала, або куртка, яка була надіта під час вживання, стають тригерами, які постійно нагадують про препарат та його ефекти. Таким чином, мозок карбує в пам'ять тільки те, що стосується препарату, ефектів та вживання. З часом весь навколишній світ для людини з розладом починає здаватися сірим та невідчутним, і тільки препарат може дати трішки кольору, але того самого першого разу вже ніхто ніколи не отримає. Розлад вживання формує мозок через складну мережу нейропластичних змін. Чим довше людина вживає, тим сильніше ці зміни закріплюються. Нейронні шляхи, що відповідають за природні радощі, спілкування, їжу, досягнення різних цілей, поступово слабшують. Натомість формуються надпотужні шляхи, пов'язані лише з пошуком і вживанням препарату. Це класичний приклад патологічного навчання. Мозок вчиться, що препарат – єдиний гарантований шлях отримати винагороду або ейфорію на суб'єктивному Суб'єктивному рівні. Дуже швидко зникає різниця між «хочу» і «потрібно». Якщо на ранніх етапах людина ще може пояснити собі вживання як пошук кайфу або якась рекреація, то згодом воно стає не вибором, а необхідністю. Розлад вживання – це не просто звичка, а фундаментальна трансформація мозку, яка переводить людину у стан, де її поведінка контролюється не свідомим вибором, а патологічними імпульсами і автоматичними асоціаціями. Саме тому це хвороба мозку в першу чергу, з хронічним перебігом, бо автоматизми щодо вживання настільки сильно інтегровані у мозок, що навіть після п'яти років ремісії один погляд та слово поруч із зупинкою, де колись варились, стає тригером та початком нового епізоду залежності. Але існує одне але. Вийти в затяжну або навіть довічну ремісію можливо і не так складно, як про це розповідає антинаркотична пропаганда. Існують переконливі докази, що ця залежність – це не кінець, і це дуже важливо. Багато людей отримують полегшення та контрольовану свободу. Тому якщо вам потрібна допомога, зверніться спочатку до близьких або на гарячу лінію підтримки. Це нормально та